Ну і звісно, що ворог тисне на всіх напрямках, зокрема і на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Про це все більш детально будемо говорити з військовим наживо. Олексій Гандзюк, заступник начальника відділу прикордонної, прикордонної власне, комендатури, служби комендатури вогневої підтримки, молодший лейтенант зараз з нами наживо. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Насамперед хочеться нагадати нашим телеглядачам, що кожна бригада, напевно, що оголошує свій збір. Знаємо, що у вас також він є, зокрема на РЕБ-системи. Зараз глядачі будуть бачити ку ар-код і номер карти. А ви тим часом коротко розкажіть, будь ласка, на що збираєте, які ваші потреби?
Ціль нашого збору – три мільйони гривень. Ці кошти необхідні для закупівлі РЕБ-систем, засобів розвідки, дронів типу еф пі ві і комплектуючих до них. Тому що наявність та насичення цими системами допоможе підрозділам вогневої підтримки ефективніше виконувати поставлені бойові завдання на лінії розмежування.
Так, поки ми далі будемо з вами спілкуватися, наші глядачі будуть бачити ку ар-код і номер карти, а потім вся інформація, інформація з'явиться в нашому Telegram-каналі, і там, власне, також можна буде задонатити. І про оперативну ситуацію хочу розпитати. Розуміємо, що зараз акцент на річці Оскіл, тому що в районі Колесниківки, Кругляківки, Кругляківки там ворог просувається. Чи робить ворог уже спроби форсування на цій ділянці? Яка там оперативна ситуація?
В загальному ситуація в зоні відповідальності досить напружена. Противник продовжує активні штурмові дії малими групами, але наразі спроб форсування річки не зафіксовано. Однак, попри складну ситуацію, наші хлопці продовжують інтенсивну роботу щодо припинення дій противника в цих районах бойового зіткнення, виконуючи за добу до двадцяти вогневих завдань.
Ми все ж таки розуміємо, що, напевна, ціль є форсування для того, щоб потім до Куп'янська наблизитися. Чи ви бачите якесь накопичення ресурсів ворога десь в їхньому глибшому тилу для того, щоб в якийсь момент здійснити такий вирішальний, можливо, прорив?
Ну, поки що помітно тільки збільшення штурмових груп, тобто це м'ясні штурми, але поки що складно щось сказати про можливий розвиток подій.
Щодо нашої роботи, ви як артилерист можете розказати, напевно, по чому б'є саме артилерія. Розуміємо, що зараз дуже активно працюють Б П Л А, але все ж таки будь-який військовий скаже, що артилерію нічим не замінити. По чому б'єте ви, яка в нас ситуація з снарядами, стволами і як це пропорційно ставиться ворогу?
Ну, спектр завдань підрозділів вогневої підтримки є досить широким. Це заборона наступальних дій противника шляхом загороджувального вогню, ураження живої сили противника, броньованої та легкоброньованої техніки, складів з паливо-мастильними матеріалами, складів з боєприпасами або боєприпасами опорних пунктів противника, контрбатарейна боротьба. Вибрати тільки одну ціль, ну, так можна сказати, досить некоректно, бо оскільки дієвий результат буде досягнутий тільки в комплексному ураженні вище перейменованих цілей. На рахунок Е, ну, складно говорити про дефіцит противника по всій лінії зіткнення, оскільки протяжність фронту досить велика, але в районах відповідальності наших підрозділів дефіциту снарядів як у нас, так і в противника поки що не зафіксовано.
А щодо ресурсів? Раді це, принаймні, щодо нас чути, але розуміємо, що от завжди військові говорять, що не вистачає людей саме для того, аби боротися з ворогом. Як можна до вас долучитися? Чи багато бажаючих, аби долучитися саме до вашого відділу, до вашої бригади? І, можливо, цьому якось допомагає рекрутинг безпосередньо, щоб люди не зверталися до Т Ц К, адже ця абревіатура багатьох дійсно лякає.
Ну, в нас є досить багато вакантних посад, такі як водії, техніки, начальники груп, є оператори Б П Л А, але в основних таких серйозних критерій до, до людей нема. Але головне бажання вчитись, бажання працювати над собою, над своїми навичками, адже піт артилерії береже кров піхоти. Більш детальну інформацію для вступу в нашу бригаду в третій Луганський прикордонний загін можна знайти на сайті Держприкордонслужби або в соціальних мережах Луганського прикордонного загону.
Людина зможе обрати, яку посаду вона буде займати?
Звичайно, ну, спектр посад у нас досить широкий, тобто з цим проблематики взагалі ніякої нема. Е, і, і, яка спеціалізація була на цивіль-, на цивільній роботі, таку будемо шукати і в самому підрозділі наближено.
Зрозуміла вас. Сподіваємося, що, можливо, хтось дослухається, дійсно після нашого ефіру долучиться, враховуючи, що є вибір, ким бути у лавах військових. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Хай береже вас Бог, так само ваших побратимів. Це був Олексій Гандзюк, це заступник начальника відділу прикордонної служби комендатури вогневої підтримки, молодший лейтенант. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку, поговорили про збір військових, ну і так само про потреби наших захисників у людях. Необхідно ще більше військових. Ну а я повернуся до вас о дев'ятій годині. Там традиційно за допомогою онлайн-мапи будемо розбирати ситуацію на передовій. Зокрема, заакцентуємо увагу ще й на Курщині.